П'ять кроків для просування твого проекту. Чому ми обираємо кросівки чи смартфон певного бренду? Завдяки маркетингу, який просуває товар, спираючись на потреби споживача. Соціальний проект – це такий самий продукт. Він повинен привернути увагу та продати своїй аудиторії необхідність діяти. Тому інструменти маркетингу, які використовують бренди, будуть дієвими і для твого проекту. Встанови проблему. Наприклад, тебе турбує, що сміття забруднює планету. Але цьому можна запобігти, якщо його сортувати. Макулатуру переробляють на папір чи тканину, з пластику виготовляють нові пляшки, а батарейка – джерело цинку та марганцю. Проблема в тому, що українці не сортують сміття, адже не знають, як це робити. Обери та зрозумій свою цільову аудиторію. Нею не можуть бути всі українці. Зосередься на вужчій категорії людей, наприклад, на твоїх однолітках, що живуть у містах. Дізнайся, що їм цікаво, де вони проводять час, які проблеми їх турбують. Спробуй максимально чітко описати цільову аудиторію проєкту і вибери канали комунікації з нею. Визнач, як заохотити людей до дії. Людям подобається робити те, що весело, легко і популярно. Подумай, як зробити вирішення твоєї проблеми саме таким. Наприклад, акція Museum Selfie Day допомагає популяризувати музеї, а для участі в ній достатньо зробити селфі. Пов'яжи бажання аудиторії з її діями. То як сортування сміття може стати цікавим? Наприклад, поїдь на сортувальну станцію разом з друзями і назнімай смішних відосів. Тобто зроби цей процес веселим чи легким. Створи сторінку з підказками для сортування. Або популярним. Запусти сортувальний челендж з інстаблогерами. Створи свою пропозицію. Поєднай інформацію з попередніх кроків та визнач, що твоя аудиторія отримає в обмін на свою участь. І дій. Ідеї запускають зміни.